Нехай день буде добрий, п'яте квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік. І як ви думаєте, куди зібралася делегація найкращих представників, ну ще Людмила Будко буде з нами, м, клубу борщотворців і тістотворців? Правильно, на концерт до заслуженого народного артиста України Іво Бобула. А Лідія Рудь та ота, вона з серпанковими очима, який Іво Бобул передав вітання у Зінькові. Коли це було? Сьогодні у нас квітень.
У березні.
Рівно березень, рівно місяць, мабуть, рівно місяць тому, мабуть, ще четвертого березня. Ну, то все, то уточнимо на квитку, так, десь рівно місяць тому, у Зінькові. А сьогодні він буде у Полтаві співати «Серпанкові очі» і дарувати цю пісню Лідії Рудь. А вона, а вона не бортанула пацана, а вона спекла для нього, дивіться, який коровай.
Ось який.
чотири кілограми плюс, жовтий, смачний, ароматний, бо шматочок того тіста я вже скуштувала, тільки не цього, а з того тіста, що це коровай робить. М-м-м. Я вам проведу дегустацію, покажу дегустація онлайн. Я їстиму, а ви будете відчувати аромат, структуру і, і смак. От. Ідемо, запросимо ще раз і згадаємо, нагадаємо Іво Бобулу, що він у нас голова журі конкурсу сто один борщ, фестивалю «Борщик у глиняному горщику». І нехай день для добрих людей буде добрим.